Верховна Рада України залишила місцеві бюджети без податків від військовослужбовців. Гауляйтер Маріуполя Олег Моргун раптово був звільнений, а потім перепризначений, але вже в якості виконуючого обов'язки. Окупаційна влада в Маріуполі розпочала третю інвентаризацію приватного житла містян. Ну а Верховна Рада навпаки зробила крок назустріч людям. Вона дозволила вразливим верствам населення серед переселенців безкоштовно користуватися тимчасовим житлом протягом дії воєнного стану. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Я розповідаю про важливі речі, які відбуваються в окупованому Маріуполі, а також пов'язані з нашим містом. Це підсумки тижня, головні новини. Якщо вам цікаво, хочете знати більше, підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки, поширюйте це відео. Я починаю. Верховна Рада у другому читанні ухвалила законопроект, який буде мати вплив на всі без виключення місцеві бюджети в Україні. Але така громада, як Маріупольська, буде, ну, я думаю, що на неї вплине це найбільше порівнянні від інших міст України. Чому саме? Що відбулося? Що трапилось? Верховна Рада вирішила, що досить місцевим бюджетам, які дуже розрослись від податків, від зарплат військовослужбовців, витрачати гроші куди завгодно, окрім війни, окрім перемоги. І вирішила всі ці гроші від місцевих бюджетів прибрати і скерувати на користь підсилення обороноздатності України. В Маріуполі надходження від зарплат військовослужбовців складають зараз 60% місцевого бюджету. Воно і зрозуміло, тому що платники податків, які в Маріуполі до повномасштабного вторгнення сплатили гроші в місцевий бюджет, вони або припинили свою діяльність, або перереєструвалися в інших містах і сплачують податки тепер там, або залишились в окупації і сплачують податки росіянам. Тому саме 60% і є надходження від військовослужбовців. Як і на що витрачала Маріупольська міська рада ці гроші? Вона їх витрачала на заробітні плати. І собі, так, звісно, і собі, і вчителям, які знаходяться зараз у простої, також комунальним підприємствам, керівникам комунальних служб, також за простій. Таким чином вони намагаються зберегти кадри для того, щоб після деокупації Маріуполя було кому відновлювати комунальну сферу, навчати дітей у школах. Ну і собі теж, звісно, вони зарплату виплачують.
Але окрім заробітних плат, ці гроші ще частково спрямовуються і безпосередньо на допомогу маріупольцям, а власне центрам «Я Маріуполь». І за ці гроші зараз частково закупаються продукти харчування, реалізуються деякі культурні освітні програми у місті. Також частково завдяки грошам маріупольського бюджету реалізується програма тимчасового житла для переселенців з Маріуполя, а саме ремонти гуртожитків. Нагадаю, що перший гуртожиток був відремонтований на початку року. Гуртожиток цей був відремонтований у Дніпрі. 35, якщо не помиляюсь, родин заселилися туди. В порівнянні з 35 мільйонами гривень, які витратила міська рада на ремонт цього гуртожитку, ну, виглядало, що це якісь недоречні, неспіврозмірні витрати. Але потім з'ясувалося, що весь цей проєкт дуже сподобався іноземним партнерам, і вони вирішили продовжувати робити саме такі ремонти, тобто ремонтувати старі гуртожитки для того, щоб там могли жити з комфортом люди, які втратили своє житло, маріупольці. І вони стали фінансувати наступні ремонти. Для того, щоб не було претензій щодо вартості ремонтних робот, вони відсторонили Маріупольську міську раду від розподілу грошей і займається цим міжнародна організація міграції. Вона проводить тендери, вона вирішує, хто як, які роботи буде виконувати, для того, щоб у громади не було претензій. Тим не менш, частка бюджетних коштів у цих ремонтах залишається. Тому після того, як від маріупольського бюджету приберуть податки від військовослужбовців, є питання, а чи будуть такі проекти продовжені. Маріупольській міській раді не приховують, що це є дуже негативне рішення саме для маріупольського бюджету, проте обіцяють шукати які можливості, для того, виходи для того, щоб зберегти важливі для допомоги маріупольців проекти. Ми будемо уважно стежити за тим, як розвивається ця історія, які будуть наслідки для маріупольського бюджету, для маріупольських чиновників. Будемо вам про це оперативно розповідати. А тим часом в окупації був раптово звільнений з посади гауляйтер Маріуполя Олег Моргун. Ну, ми не були дуже здивовані, тому що, враховуючи корупційну складову, яка зараз відбувається у місті, бо в Маріуполь зайшли дійсно величезні гроші, але ці гроші не з федерального бюджету Російської Федерації, а з якихось приватних, нефедеральних фондів, приватні внески. Тобто контролювати ці гроші практично неможливо. Ніхто не знає, скільки саме увійшло грошей в Маріуполь, скільки їх реально витратили на будівництво, реконструкцію житла, інфраструктури, а скільки осіло в карманах таких от гауляйтерів. Тому, власне, ми не здивувалися рішенню от такого рішення Пушиліна звільнити гауляйтера. Але виявилося, що все це маячня, всі наші припущення щодо того, що нарешті вирішили трошечки приборкати корупцію і безконтрольне розкрадання, вони виявилися марними. Насправді з'ясувалося, просто окупаційна влада намагається підлаштувати вже існуючі в Маріуполі органи окупаційної адміністрації під діючі російські закони. Тому гауляйтер був звільнений, призначений в якості виконуючого обов'язки, я так розумію, до того часу, поки в Маріуполі не пройдуть чергові псевдовибори. Але для маріупольців це взагалі не має жодного значення, тому що чи то був Іващенко, чи зараз прийшов Моргун, чи буде ще якийсь там Вася Пупкін. Все це маячня, тому що рішення приймають не усі ці Моргуни і Пупкіни, і навіть не Денис Пушилін, а рішення щодо життя Маріуполя, його якихось важливих інфраструктурних проблем, вони ухвалюються в Москві відповідними кураторами. І самі гауляйтери ніякого впливу на ці рішення не мають. Тому не варто звертати на це уваги, а просто жити далі, виживати, наскільки це можливо в умовах окупації. А от що дійсно має значення для людей в окупованому Маріуполі, а також для тих, хто виїхав з окупації і мешкає в інших регіонах, так це майнове питання. От інвентаризація, яку знову вже вдруге розпочали окупанти в місті, вона має дійсно важливе, важливе значення, дуже резонує, бо торкається найболючішої теми – це житло. Зараз комісії, спеціальні комісії поновили обхід поквартирний, побудинковий, шукають безхазяйне житло. Люди дуже різко відгукуються на такий черговий обхід будинків, тому що вони розуміють, що безхазяйне житло – це вони просто шукають об'єкти для того, які можна відхапати, привласнити, заселити туди або самим заселитися, або заселити росіян, які приїжджають у місто виконувати певні задачі. Маріупольці намагаються цьому якось протидіяти і рятувати квадратні метри, на яких вони мешкають. Особливо, особливо хвилюються ті, хто живе в квартирах або будинках, що належать їхнім родичам або друзям. Бо саме таких людей окупаційна влада погрожує виселяти, викидати на вулицю, якщо вони не покажуть право власності на то майно, де вони мешкають. І якщо раніше окупанти дозволяли Маріуполь, пропонували хоча б якесь рішення, ну, якийсь варіант вирішення складної ситуації, то зараз вони такого не пропонують. Що було раніше? Раніше вони пропонували власникам житла звертатися до російських консульств, там оформлювати довіреності і ці от консульські довіреності привозити в Маріуполь, передавати їх тим людям, яким вони довіряють, для того, щоб вони керували їхнім майном до того, поки власники не повернуться в Маріуполь. Але потім росіяни зрозуміли, що все це незаконне, бо консульства мають співпрацювати лише з громадянами Російської Федерації. Якщо до них звертаються громадяни України, то вони, в принципі, не мають права надавати їм будь-які послуги, бо це громадяни іншої країни. Тому вони перестали ці довіреності брати до уваги, просто не приймають їх. Так що ж робити людям? Що робити тим, хто виїхав і не має можливості повертатися? Окупанти кажуть, що ні. Тільки один спосіб є влаштувати, вирішити проблемні питання свого майна, що залишилось в окупації, це приїхати в окупацію і прийти до відповідних органів. Але ж з одного боку вони чекають на повернення і владнання цих питань, з іншого забороняють людям в'їжджати на окуповану територію. І приводів для того безліч, ми писали про це на сайті. Пісня «Москва по ком звонят твои колокола». Чим не привід, да, в плейлисті, в телефоні, щоб відмовити людині на в'їзд? Дорогий телефон або фотка з українським прапором. Все це і багато інших причин стають препоною для повернення людини в окупацію. Тому люди на містах намагаються просто тупо домовлятися. Домовлятися з КСНами. Вони просять власників квартир або будинків, своїх родичів, у будинках яких вони проживають, писати від руки ручкою довіреність, що я такий-то, такий-то, довіряю такому-то, такому-то керувати своїм майном, поки я не повернусь у місто. Потім вони фотографують себе з паспортами і все це надсилають родичу, який мешкає в їх квартирі. Родич бере все це, йде в КСН і пояснює ситуацію керівнику комітету самоорганізації населення. І там їм обіцяють не чіпати такі родини, не виселяти їх на вулицю. Наскільки це буде ефективно і дієво, подивимось. Але маріупольці нам розказували, що у випадку, коли не вдається вирішити питання з КСНом, і оце питання спорного житла потрапляє до райадміністрації, то там вже все глухо, глухий кут. Там без документів вирішити питання майна не вдається, і людей виселяють. Ну, ось такі реалії Маріуполя.
На то є й хороші новини для тих, хто виїхав з окупації і потребує житла. Для вразливих верств населення Верховна Рада дозволила жити безкоштовно до кінця дії військового стану у тимчасовому житлі, яке надає людям місцеві приймаючі громади. На жаль, немає у законі точного переліку осіб, які можуть скористатися таким правом безкоштовного житла. Його має розробити протягом місяця Кабінет міністрів, і я дуже сподіваюся, що він цей перелік буде робити трошки швидше, ніж у випадку з законом про компенсацію зруйнованого майна. Ну а поки що чекаємо протягом місяця і цих додаткових рішень Кабміну, і, власне, додаткового житла від місцевих громад. Бо цей закон не тільки надає право людям мешкати безкоштовно, він ще й розширює повноваження місцевих рад в питаннях пошуку житла, яке можна передати переселенцям. Місцеві громади тепер зможуть не тільки надавати пустуючі приміщення під житло, вони можуть ремонтувати, брати в оренду, купувати і навіть будувати будинки, гуртожитки для переселенців у своїх містах і селищах. Дуже сподіваємось, що це допоможе маріупольцям, особливо тим, хто не має можливості заробляти достатні гроші для того, щоб орендувати житло самостійно, що ці люди будуть забезпечені комфортними умовами для проживання. Ну а я дякую, що ви слухали мене так довго. До зустрічі!